Дебютна презентація першої книги публіциста Марка Лівіна відбулася у Івано-Франківську. Письменник, справжнє ім'я якого Валерій Катерушин, назвав свою оповідь «Життя та інша хімія». Книгу про страшне після втрати коханої людини написав, зізнається автор, швидко, усього за двадцять вісім днів. Чи було щось схоже до її сюжету у житті двадцятитрьохлітнього письменника, невідомо.
Багато хто питає, книжка автобіографічна. Я нікому, чесно, не зізнавався і ніколи не зізнаюся, наскільки вона автобіографічна. Скажу, що дуже багато там із мого життя.
Книга «Життя та інша хімія» з'явилася на полицях книгарень кілька тижнів тому. Її автор на успіх не розраховував, натомість сподівався, що презентацію, окрім вдячних читачів, відвідають також відомі колеги по перу. Адже, як каже Марк Лівін, йому страшенно бракує об'єктивної фахової критики.
Ну, якось так склалося, що книжку читають зазвичай дівчата, ну, мабуть, вона дійсно занадто жіночна. Читають дівчата віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, і від них, ну, адекватної критики, навіть взагалі критики як такої не почуєш. Чоловіки, якщо читають, то нічого не кажуть. Тому що або кажуть, книжка жіночна, тому мені хотілося почути е, думку майстрів.
Літературний дебют супроводили акомпанементом київського акустичного проекту «Латте», в якому задіяний письменник. Такі презентації заплановані у одинадцяти містах країни. Тим часом Марк Лівін працює вже над другою книгою, яка, за його словами, буде значно цікавішою та дорослішою. Автор сподівається поповнити разом з нею лави місцевих переможців всеукраїнського літературного конкурсу «Коронація слова».